Сьогодні йшла повз лікарні. Я, мабуть, <clears throat> не забуду, ну, цього хлопчика. Йшла повз лікарні, сидить хлопчик у інвалідному візочку. Там нога перемотана чи ампутована. Такий він худенький і віку мого сина років 20. Ну, кофта військового. Мені, ну, і він навіть, ну, от він сидить, його викотили там, ну, як сказати, біля лікарні, залишили там дивитися, може, на будинки, машини. Він не дивився ні на дорогу, ні на машини, ні на будинки. Він опустив голову просто. В нього котилися сльози. Він просто сидів отак, такий понурений. Просто сидів. Так хотілося підійти його, підтримати, обійняти чи щось сказати, я не знаю. Чи може щось купити йому піти, може він чомусь там щось йому треба, може йому їжу ні за що купити. Но я чомусь не наважилась, посоромилась, не наважилась. Ось таке ось такі спогади в мене. Це так, ну, мене так це засмучує. Я бачу дітей наших, яке в них буде майбутнє після цього. І от я йду, дивлюся так, от і думаю, на що мені жалітися? Ну, на що мені жалітися? Ну, хворію я, да, це, ну, таке буває, але в мене руки, ноги є, хоча б цілі ноги, руки, ну, це капець. Я не знаю, що нас чекає в майбутньому. Ці діти, які не мали дитинства, ні юнацтва, ні ніяких приємних спогадів, що чекає ну, наше суспільство, коли вони повернуться з війни, я не знаю.